Вітаю! Сьогодні ми на огляді чергової змонтованої станції на преміум обладнанні Solax потужністю вісімнадцять і вісім кіловата по сонячних фотомодулях, тридцять кіловат по гібридному інверторі та чотирнадцять і три кіловата по акумуляторах. На даному об'єкті у нас встановлено тридцять два сонячних фотомодуля Tongwei п'ятсот дев'яносто ват біфіціали. Змонтували окремий контур заземлення з опором три з половиною Ома. В інверторні у нас ось така краса. тридцяти кіловатний гібридний інвертор і чотирнадцять і три по акумуляторних батареях. чотири блока по три і шість кіловата плюс модуль Б М С. Так ось естетичною красою він у нас виглядає. Значить, це мінімальний комплект для запуску даної станції. Е, тобто чотирнадцять і три кіловата, щоб запустилась у нас тридцятка. Дані акумуляторні батареї мають перевагу функцію підігріву. Ось так, як ви можете зауважити, приміщення у нас технічне і температура взимку може сягати мінус десять градусів, що для цієї системи взагалі не страшно. Тут ми бачимо щит захисту по постійному струму. Комплектований він у нас плавкими запобіжниками, О П Ном і рубильником постійного струму. Е, щит захисту по перемінному струму. І ось що ми в нього встановили. В принципі, нічого надскладного. Перемикач вводу резерву, трьохпозиційний, О П Н, автомат вхід-вихід і реле напруги для контролю вхідного, вхідної напруги. Ну і в випадку, якщо відгорить десь нолік у нас в трансформаторі, щоб не було дуже печально.